Понад 80% випускників Кіровоградського професійного ліцею імені Героя Радянського Союзу Олексія Єгорова працевлаштовані за фахом. 3 роки вони здобували професію. Сьогодні ж 165 ліцеїстів отримали дипломи про закінчення навчання і атестати про середню освіту. Усім випускникам присвоєно робітничі кваліфікації. Більшість із них вже одержали направлення на роботу.
Закінчив Кіровоградський професійний ліцей з відзнакою. Працювати буду у ЧП Тельного Сергія Григоровича маляром. Мені моя професія подобається. Думаю, навчатися далі в КІСМі.
Уже скільки років випуск, і завжди хвилююся в ці хвилини. І перш за все, хвилююся чому? Як складеться ваші подальші шляхи в житті? Хто навчався один рік, а більшість з вас навчалися 3 роки в нашому закладі. Перш за все, ми хотіли і ставлю я завжди завдання перед педагогічним колективом. Це головне, щоб ви вийшли від селя добрими, вихованими людьми.